Їх сплутали із білками. В Івано-Франківську мешканці помітили щурів у самому центрі міста. Ті посеред білого дня, не боячись ані людей, ані машин, лазили по дереві. Як так сталося і хто за це відповідатиме? Кирил Вірязкін дізнавався.
Кілька днів тому в івано-франківських соцмережах з'явилося відео. На ньому місцева мешканка відзняла зграю пацюків, які лазять на дереві у самому середмісті.
А ціле дерево, як птахи.
Втім, більшість франківців зізнаються, що шкідників не помічали.
Ага. Не?
І от ви хоча б раз бачили франківську пацюків?
Ні.
На власні, ні?
Ні, я не бачила.
А от стосовно цієї ситуації, що думаєте?
Ну, я не можу вам сказати. Я що можу сказати, що, напевно, ось, бачите, будова ця.
Угу.
То принаймні це зараз так просто позакладали, таке красиве реклами. О, а там хто його знає, що там все творить?
Якщо чесно, і не чула.
Ну, а от, власне, місту треба якось з цим боротися.
Думаю, що ні. Чому? А що, вони комусь мішають?
Думаєте, не потрібно боротися?
Ні, а чого? То нехай собі живуть.
Бачив у центрі біля фонтану.
Пацюків.
Так, якось раз.
На власні очі, ні?
Так, потрібно приймати якісь, ну, вживати якісь міри, бо пацюки розносять всяку інфекцію, хвороби. Тим більше це місто, тут багато людей, магазини, діти ходять тротуарами, то відповідно потрібно щось з цим робити.
Пацюки є небезпечними, розповідають лікарі, адже вони досить часто є причиною важких недуг.
Мишовидні гризуни спричиняють різні інфекційні захворювання. Найбільш частим поширеним інфекційним захворюванням на території нашої області це є лептоспіроз. Характеризується поліморфізмом клінічних симптомів, уражаються практично всі органи і системи. І, власне, в цьому і небезпечність лептоспірозу, що є важко діагностувати, і пацієнти звертаються на пізніх запущених стадіях.
Щорічно на Прикарпатті реєструють кілька десятків випадків захворювання на лептоспіроз.
Якщо порівнювати на минулий 2024 рік, то на території області зареєстровано 21 випадок. З цього 21 випадка 19 було лабораторно підтверджених. Порівняно з 2023 роком захворюваність знизилася на 38%. І зареєстрований минулого року один летальний випадок.
У департаменті інфраструктури, житлової та комунальної політики повідомили, що відповідальність за боротьбу із шкідниками несуть власники приватної території, на якій помітили щурів. Територія, на якій оселилися гризуни, належить місцевій будівельній компанії. До її представників ми і звернулися за коментарем.
Так, проходимо.
Територія прибирається регулярно, постійно чисто, кожен день щодня. Кажу, подивимося, що з одної сторони повністю абсолютно все чисто, а з другої сторони, там, де, скажімо, стоять комунальні сміттєві баки, постійно от така ситуація відбувається.
Тобто це дерево, воно якраз власне біля цих баків.
Воно позаду, так, воно трошечки подалі, подальше цих баків.
Поруч паркана стоїть кілька сміттєвих контейнерів для побутових споживачів. Євгенія вважає, саме вони й приваблюють гризунів. Головна причина, на вашу думку, ваша позиція – це те, що от сміття цих пацюків приваблює.
Так. Звичайно, ну це сміття, там, де сміття, відповідно, побутові відходи, вони цим живляться, пожива, я не знаю, гріються, можливо, там. І, відповідно, якби було воно чисто, воно би було чисто. Адже сміття прибирають з цього боку, де воно доступно, і ми прибираємо з цього боку. Але мешканці накидують, це неможливо постійно відслідковувати. Але просто звертаємося до мешканців міста так само, просимо не перекидати сміття, дбайливо ставитись до середовища та слідкувати за своїми побутовими відходами, щоб не спричиняти таку ситуацію.
Представники компанії запевняють, на території об'єкта проведуть дератизацію. Наразі шукають фахівців.